Якщо я нащупав її, я її закриваю і держу. Тобто я держу, кров не, ну, не тече.
Коли буває навіть якесь Д Т П, якась катастрофа, авіа, там, природня катастрофа. Тобто це теж важливо в цих місцях. І це невід'ємна частина того, що повинен знати навіть школяр. Сам я родом з Харківської області, місто Вовчанськ. Рядом наш сусід, скажімо так, неблагополучний. В шістнадцятому році я закінчив Вовчанський медичний коледж і пішов служити в місто Одеса, військову частину тридцять дванадцять. Прослуживши там как би, невеликий проміжок часу, мене направили на навчання на інструктора з тактичної медицини. Після того, як я пройшов навчання, мій підрозділ закинули в Ізмаїльський район проходити службу з охорони громадського порядку. Так я попав сюди, потім тут відновили частину, та, яка раніше знаходилася в Криму, відновили її тут. І мені запропонували проходити службу в місті Ізмаїл. У дві тисячі дев'ятнадцятий на двадцятий рік я перебував на ротації в Маріуполі, на блокпосту на в'ї-, центральний в'їзд в Маріуполь. Наша функція була не допустити перевезення як Д Р Г, зброї, наркотичних препаратів. Ми стояли як підсилення на в'їзд в місто. Під час повномасштабного вторгнення нас всіх підняли по тривозі. Ми всі з'явилися в військову частину, отримали всю екіпіровку, зброю і готувалися до оборони Ізмаїла. Наша задача була обороняти Ізмаїл за межами Ізмаїла в сторону моря. Тобто ми повинні були прийняти на себе удар з моря. Потім через деякий час мене забрали в частину. Я почав їздити по різним об'єктам, де знаходяться наші люди, щоб нагадати їм те, що вже проходили, надати їм методичну і практичну допомогу в заняттях іменно тактичної медицини, щоб всі були підготовлені. Ми з інструкторами, моїми колегами почали кататися по різним навчальним закладам, проводити заняття для школярів, тому що школярі також повинні знати ці елементи надання домедичної допомоги, наприклад. Ми відпрацювали навичку тампонування проблемних зон, накладання турнікету на кінцівки. Людина може прожити з масивною кровотечею від п'ятнадцяти секунд до трьох хвилин, це в середньому. Зараз я вам покажу принцип тампонування ран в проблемних зонах. Якщо ми убрали наш одяг, побачили нашу рану, з рани буде витікати кров.
Да. Кров витікає. Нажимай, нажимай. Витікає кров. Що ми повинні зі- е, зробити? Ми повинні знайти нашу артерію або вену і зат- зажати її. Після чого ми достаємо наш гемостатичний бинт, кінчик ділимо, робимо з нього кульку. Палець ми не убираємо. Якщо ми знайшли артерію або вену, ми з неї, з нього не убираємо. Ми цю кульку ставимо на місце, де наша артерія. І методом подаю, тримаю, повністю забиваємо рану. Подаю, тримаю, подаю, тримаю. Після того, як ми забили повністю рану, якщо у нас залиш- є залишки бинта, ми зверху прикладуємо. І якщо бинт був е, з гемо- гемостатичний, то есть, е, тобто спро- пропитаний хімічним е, веществом, то ми затримуємо е, прямий тиск на три хвилини. Пройшло три хвилини, ми убираємо руку обережно. Бачимо, якщо- якщо у нас крові е, навколо немає, просто беремо і фіксуємо.
Чим більше людей буде е, навчений тактичній медицині, е, тим більш безпечніше буде нам проживати в наш даний час під час повномасштабного вторгнення. Загалом краще, щоб тактична медицина е, менше використовувалася, тому що це завжди втрати, це завжди поранення, якби це завжди дуже погано. Якби використовували цю тактичну медицину при Д Т П хоч максимум, а не так, щоб хтось страждав е, від якихось ракет, прильотів шахедів.